Всім добрий день! В цьому відео ми поговоримо про анатомію підшлункової залози – панкреас. Підшлункова залоза, панкреас – це паренхіматозний орган, який має видовжену форму. Довжина підшлункової залози в середньому складає від 14 до 18 см, хоча ви можете знайти інші дані в різних джерелах. Перейдемо до частин підшлункової залози. Підшлункова залоза має головку, капут панкреатіс, тіло, корпус панкреатіс, а також хвіст, кауда панкреатіс. На межі між головкою і тілом підшлункової залози на нижньому краї розташовується вирізка підшлункової залози, інцизура панкреатіс. Далі ми розглянемо поверхні тіла підшлункової залози. Зверніть увагу, ось на даному зображенні ми бачимо вид спереду підшлункової залози, печінки і дванадцятипалої кишки. Тут ми бачимо комплекс органів для того, щоб ми могли зорієнтуватися, з якого ракурсу ми дивимося на підшлункову залозу. На цьому зображенні ми бачимо її спереду, на цьому зображенні ми дивимося на цей комплекс органів ззаду, а ось на цьому зображенні ми дивимося знизу на підшлункову залозу. Таким чином, тіло підшлункової залози має наступні поверхні. Це передню поверхню facies anterior, задню поверхню facies posterior, а також нижню поверхню facies inferior. Перейдемо до топографії підшлункової залози. Зверніть увагу на картинку ліворуч. Ми бачимо вигляд нашої анатомічної моделі ззаду. Блакитним кольором зображена очеревина перитонеум. А ось ми бачимо підшлункову залозу. Підшлункова залоза буде розташовуватися в черевній порожнині в заочеревинному просторі. Тобто по відношенню до очеревини підшлункова залоза розташовується ретроперитонеально. Далі на зображенні праворуч ми розглянемо проекцію підшлункової залози на передню черевну стінку. Хочу одразу звернути вашу увагу на те, що в цьому зображенні підшлункова залоза розташовується трохи нижче, ніж має бути. Таким чином, головка підшлункової залози проєктується на передню черевну стінку у власне надчеревній ділянці regio epigastrica propria. Тут має бути вся головка підшлункової залози, але так як вона на нашому зображенні знаходиться дещо нижче, то у власне надчеревній ділянці розташовується лише незначна частина головки підшлункової залози, хоча має бути вся. Тіло та хвіст підшлункової залози на передню черевну стінку проєктуються в ліву підреброву ділянку regio hypochondriaca sinistra. Перед тим, як ми продовжимо, не забувайте підписуватись на канал та ставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося. А ми продовжуємо далі.
Перейдемо до скелетотопії підшлункової залози. Головка підшлункової залози капут панкреатіс розташовується на рівні першого-третього поперекових хребців. Зверніть увагу, блакитним кольором ми бачимо виділений перший поперековий хребець, а ось третій поперековий хребець. Головка підшлункової залози таким чином розташована на рівні від першого поперекового хребця до рівня третього поперекового хребця. Ось по верхньому краю в нашому зображенні. Тіло підшлункової залози, корпус панкреатіс, розташовується на рівні першого поперекового хребця. І залишився хвіст підшлункової залози, кауда панкреатіс. Він розташовується на рівні 12-го грудного хребця. Давайте повторимо. Головка підшлункової залози розташована на рівні першого-третього поперекових хребців. Тіло розташовується на рівні першого поперекового хребця, а хвіст на один хребець вище, на рівні 12-го грудного хребця. Перейдемо до синтопії підшлункової залози. Головку підшлункової залози у вигляді підкови оточує 12-пала кишка дуоденум. Ось ми бачимо головку підшлункової залози, яку дійсно оточує 12-пала кишка. Спереду від головки підшлункової залози розташований корінь брижі поперечної ободової кишки. На жаль, ми його не можемо показати. Спереду від тіла і хвоста розташований шлунок, вентрикулюс або гастер. Позаду від тіла розташовані черевна частина аорти, аорта абдоміналіс, а також нижня порожниста вена, вена кава інферіор. Таким чином, головку підшлункової залози оточує 12-пала кишка, спереду від головки розташований корінь брижі поперечно-ободової кишки, спереду від тіла і спереду від хвоста розташований шлунок, позаду від тіла розташована черевна частина аорти, а також нижня порожниста вена. Хвіст підшлункової залози рухається ліворуч, як ми бачимо, і він доходить до воріт селезінки, яка виділена блакитним кольором. Позаду від хвоста підшлункової залози розташований лівий наднирник, гляндуля супрареналіс сіністер, а також верхній кінець лівої нирки, рен сіністер. Перейдемо до розгляду функцій підшлункової залози. Необхідно сказати, що підшлункова залоза виконує як екзокринну функцію, так і ендокринну функцію. В основному ендокринна частина підшлункової залози розташована в хвості підшлункової залози.
Спочатку ми розглянемо екзокринну функцію підшлункової залози. Структурно-функціональною одиницею екзокринної частини підшлункової залози є панкреатичний ацинус. Ось зверніть увагу, ми бачимо один панкреатичний ацинус, ось другий, третій, четвертий і так далі. Ми бачимо, що цей ацинус складається з клітин, панкреатоцитів, ось їхні ядра ми бачимо, і ось просвіт ацинуса. В цей просвіт будуть виділятися ферменти, які через систему проток, ось ми бачимо численні протоки, які сходяться між собою і потрапляють врешті-решт в головну протоку підшлункової залози. Зверніть увагу ось на це зображення, де ми чітко бачимо ось основну протоку підшлункової залози, в яку впадають численні більш дрібні протоки. Екзокринна функція підшлункової залози полягає у виробленні ферментів, які нам необхідні для перетравлення їжі. Підшлункова залоза буде забезпечувати вироблення трипсину і хімотрипсину для розщеплювання білків, амілази для розщеплення вуглеводів, а також ліпази. Цей фермент буде працювати разом із жовчю і він забезпечує розщеплення жирів. Таким чином, ферменти підшлункової залози необхідні для перетравлення як білків, так і жирів і вуглеводів. Зверніть увагу на те, що головна протока підшлункової залози, або вона ще називається вірсунгова протока, буде з'єднуватися з загальною жовчною протокою і відкриватися на великому сосочку 12-палої кишки, або його ще називають фатерів сосочок, папілля дуодені майор. Також, крім основної протоки підшлункової залози, ми бачимо ще й додаткову протоку. Вона називається ductus pancreaticus accessorius. Це додаткова протока підшлункової залози, яка буде відкриватися на малому сосочку 12-палої кишки, папілля дуодені мінор. Тобто основна протока підшлункової залози разом з загальною жовчною протокою відкривається на великому сосочку 12-палої кишки, а додаткова протока підшлункової залози відкривається на малому сосочку 12-палої кишки. Це ми з вами говорили про екзокринну функцію підшлункової залози, а зараз поговоримо про ендокринну функцію. Структурно-функціональною одиницею ендокринної частини підшлункової залози є панкреатичний острівець або острівець Лангерганса. Ендокринна функція підшлункової залози полягає у виробленні гормонів. Зверніть увагу ось на це зображення. Ми бачимо панкреатичний острівець або острівець Лангерганса. Ось він також. Також зверніть увагу на те, що панкреатичний ацинус, який є структурно-функціональною одиницею екзокринної частини підшлункової залози, він приєднаний до системи проток. Ось бачите?
Точніше, з нього навпаки відкриваються протоки. А структурно-функціональна одиниця ендокринної частини, тобто острівець Лангерганса, він з'єднаний з кровоносними судинами. Ось, бачите? Тобто він виробляє гормони, які безпосередньо виділяються в кров, тобто всередину, можемо так запам'ятати, ендокринна частина. А ферменти, які виробляє панкреатичний ацинус, виробляються назовні, тобто в кишечник. Ну, не зовсім назовні, але для перетравлення їжі, тому екзокринна функція. Острівець Лангерганса, в свою чергу, складається з декількох типів клітин. Це альфа-клітини, які виробляють глюкагон. Ось зверніть увагу, темно-фіолетовим кольором ми бачимо зображені альфа-клітини. Глюкагон підвищує рівень цукру в крові. Натомість бета-клітини, їх переважна більшість, ось вони зображені, зверніть увагу, вони виробляють інсулін. Це гормон, який навпаки знижує рівень цукру в крові. Також ми можемо побачити дельта-клітини, ось одна та друга дельта-клітина, які виробляють соматостатин. Соматостатин знижує вироблення соматотропного гормону гіпофізом. Наступний вид клітин називається ПП-клітини. Ось ми бачимо одну таку клітину, а ось іншу. Ці клітини виробляють панкреатичний пептид. І цей гормон буде регулювати секрецію травних соків, а також регулює моторику кишечника. І на кінець ми бачимо епсилон-клітину. Ця клітина, яка виробляє грелін. Це гормон підвищує апетит. Таким чином, острівець Лангерганса, який є структурно-функціональною одиницею ендокринної частини підшлункової залози, складається з декількох типів клітин, основних. Це альфа-клітини, які виробляють глюкагон, бета-клітини, які виробляють інсулін, дельта-клітини, які виробляють соматостатин, ПП-клітини, які виробляють панкреатичний пептид, і епсилон-клітини, які виробляють грелін. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та зрозумілим. Якщо це так, то підписуйтесь на канал, поставте цьому відео лайк для того, щоб мене підтримати, напишіть в коментарі, чи вам все було цікаво, та до нових зустрічей!